Привіт! Сьогодні ми приготуємо торт «Молочна дівчинка». Йому вже багато років, але це не класичний рецепт. Ми його трохи переробили і додали кокосову стружку. Спочатку збиваємо яйця з цукром до пишної світлої маси. Додаємо згущене молоко, перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач і перемішуємо на низькій скорості міксера. Коли маса стане однорідною, вливаємо розтоплене, але охолоджене вершкове масло. Перемішуємо, тісто повинно вийти як густа сметана. І тепер приступаємо до пергаменту. На двох листах малюємо коло, діаметром якого буде наш торт. Також готуємо два дека, так буде швидше і зручніше спекти коржі. На тильну сторону пергамента викладаємо 3 повні столові ложки тіста і розподіляємо по контуру круга. Кожен корж випікаємо при температурі 200 градусів 4-5 хвилин. Вони трохи липкі, тому між ними я клала пергамент, так простіше буде викладати їх на торт. Поки один випікається, другий ми звільнили і знову налили тісто. Чому не потрібно їх випікати до коричневого кольору, бо назва його «Молочна дівчинка» від слова молоко. А тепер моя помічниця готує крем для торту. З'єднуємо сметану, загущувач та трохи цукрової пудри. В кінці висипаємо кокосову стружку. Крем вийде ледь солодкий з легкою кислинкою, бо коржі у нас надсолодкі. Я спочатку почала так збирати торт, а потім згадала, що в мене є кільце для торту і файл для обідка. Верх торту теж змащуємо кремом, накриваємо плівкою і залишаємо в холодильнику на ніч. Зранку робимо крем, достаємо торт і обмазуємо зі всіх сторін. Складові на торт ви знайдете в описі під відео. Зі всіх боків обсипаємо кокосовою стружкою і прикрашаємо кусочками ананаса. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб дивитись наші наступні відео. Ну і смачного!